Вітаю, друзі! На цьому уроці ми навчимося правильно переносити слова і не втрачати за це бали, наприклад, під час написання власного висловлення на ЗНО. Звичайно, перший контраргумент до вивчення цієї теми звучить так. Перше правило перенесення – не переносити. Це справедливо, але зовсім не вирішує проблеми. Адже якщо ви будете працювати редактором, скажімо, то правил не уникнути. Ви ж помітили, що у всіх книжках, журналах слова переносять. Загальний принцип, який вам потрібно запам'ятати. Слова переносимо за складами. Наприклад, капучино. Проте пам'ятайте, не можна залишати одну літеру в попередньому рядку або переносити її на наступний. АК, Д, Мія, а не Академія чи Академія. Помилкою буде також, якщо ви відірвете один приголосний від кореня або від односкладового префікса перед приголосним. Можете запам'ятати, що це працює так само, як відірвати одну літеру від слова. Виправдання, а не виправдання. Корінь правд залишаємо цілісним. Надмірний, а не надмірний. Префікс над залишаємо цілісним. Окрім цього, є буквосполучення, які не можна розривати. Дж, дз, які позначають один звук, й, о, м'який знак О. Уявіть, що вони зрощені, і вам їх обов'язково потрібно зберегти разом. Слово гудзик можна перенести тільки так – гудзик. Адже інакше ми не зможемо зберегти дз. Проте, якщо д належить до префікса, а з або ж до кореня, то можемо їх розірвати. Це вже не буде один звук. Надземний. У слові «серйозний» знак перенесення можливий після «р». Серйозний. Так ми зберігаємо й о.
Також є знаки магніти, які ми ніколи не відокремлюємо від попередньої літери. Це апостроф, м'який знак та й. Лук апостроф Ян, слизь ко, стій кий. Будьте пильними й не потрапте в пастку. Якщо й є частиною кореня, то ми не можемо його відривати. Прийти. Тепер нам слід пригадати одну з попередніх тем – подвоєння приголосних унаслідок подовження та подвоєння внаслідок збігу. Якщо ви ще не опанували ці теми, обов'язково поверніться до попередніх уроків. Якщо в слові було подовження, то можете не хвилюватися. Його можна як розірвати, так і залишити. Життя та життя. А от із подвоєнням унаслідок збігу будьте обережними. У таких випадках одну літеру залишаємо, іншу переносимо. Законний, а не законний. Також є технічні правила перенесення. Не розриваємо абревіатури, не відриваємо ініціали від прізвищ, не відриваємо скорочені назви мір від цифр. Наприклад, не розриваємо абревіатуру МВФ, не відриваємо ініціали ІЯ від прізвища Франко, не переносимо скорочення Р після цифри, що позначає рік. Наш урок був доволі насиченим, тому зараз я пропоную вам поставити відео на паузу і спробувати правильно поділити для перенесення всі слова, які були сьогодні на уроці. Капучино, академія, виправдання, надмірний, гудзик, серйозний, лук'ян, слизько, стійкий, життя, законний. Щоб перевірити, чи правильно ви виконали це завдання, поверніться до моїх попередніх коментарів. Дуже зручно, коли урок можна повторити. На сьогодні це все. Зустрінемося на наступному уроці. Нехай вам щастить!